Тому що їм завтра цим силам протистояти. То, що казав генерал Залужний, що Росія давно об'єднала вісь зла. Там і Іран, і Північна Корея, і сама Росія. А ви ще далі розсипані, не знаєте, що робити, бігаєте і бідкаєтеся. Позавчора навіть заявляли, що хочете повернути російський газ на ринок. Добре, що Бельгія каже: ні-ні-ні, це нісенітниця, ми цього не повернемо. Це прекрасно, але, друзі, це треба не допускати. Україна знає, що робити, і вміє. І якраз таки вчорашня помста, я вчора ввечері записав відео, помста якраз по російських ракетних складах, які мали відношення до Сум, це не поодинокий випадок, це системна робота. Збройні сили України – найкраща інвестиція Заходу на це десятиріччя. Зараз росіяни б'ють по Херсону й Одесі, кидають каби, арта, дрони. От. І це в той час, коли летять до Парижу Рубіо і Віткофф.